Ви коли-небудь замислювалися, що відповідь на ваші давні проблеми зі здоров'ям може вже знаходитися у вас вдома, забута на полиці серед звичайних речей? Мене звати Олена Михайлівна, і за багато років практики інтегративної медицини я засвоїла одну просту, але глибоку істину. Найдієвіші засоби часом ховаються в найскромніших джерелах. Те, чим я збираюся з вами поділитися, це не реклама і не теорія. Це знання, засноване як на мудрості поколінь, так і на найновіших наукових даних. Перш ніж почнемо, поставте палець вгору і напишіть у коментарях, з якого ви міста. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок. Всього два інгредієнти – касторова олія і харчова сода. Окремо вони здаються звичайними, але в тандемі з правильним підходом стають м'якою, але потужною силою, що підтримує організм зсередини. Я спостерігала це у своїх пацієнтів, я бачила це у своїй родині. І сьогодні я покажу вам, як це просте поєднання може допомогти при болях у суглобах, проблемах із травленням, порушеннях сну, захворюваннях передміхурової залози, поганому кровообігу і багато іншому. Якщо ви готові дізнатися, на що все ще здатний ваш організм, залишайтеся зі мною. Забута пара з потужним потенціалом. Касторова олія колись була обов'язковим засобом в українських домівках, а наші бабусі завжди тримали її під рукою. Олія багата на рицинолову кислоту, речовину, здатну зменшувати запалення, покращувати кровотік і прискорювати загоєння. А харчова сода не просто засіб для чищення, вона нейтралізує кислоту, заспокоює подразнену шкіру і зменшує набряки. Але ось у чому справжня несподіванка. Разом ці два прості компоненти утворюють доступний і м'який засіб, який може принести справжню користь. Перше. Полегшення болю в передміхуровій залозі. Все починається непомітно. Кілька зайвих походів у туалет вночі, ослаблений струмінь, легкий дискомфорт, який легко списати на вік. Але з плином часу подразнення накопичується. Ви лежите в ліжку, втомлений, але не в силі заснути, змушений знову встати в темряві. Для мільйонів літніх чоловіків по всій країні це сумно знайома історія. Причина найчастіше – запалення простати. Багато хто не розуміє, що цей дискомфорт часто викликаний хронічним запаленням і порушенням лімфатичного току в нижній частині живота.
З віком здатність організму регулювати запалення і виводити клітинні відходи знижується. У результаті тканини простати набрякають, порушуючи відтік сечі і гормональний баланс. Хоча лікарі часто призначають альфа-блокатори, такі препарати можуть викликати побічні ефекти – запаморочення, втому, зниження лібідо або помутніння свідомості. І ось тут на допомогу приходить простий, перевірений часом засіб – компреси з касторовою олією і дрібкою соди. Рицинолева кислота в касторовій олії має здатність проникати глибоко в м'які тканини, знижувати запалення, стимулювати лімфообіг і посилювати кровопостачання в застійних ділянках, наприклад, у простаті. Один із прикладів – колишній будівельник на ім'я Іван Петрович, 72 роки. Понад 10 років його ночі переривалися по 3-4 рази через необхідність сходити в туалет. Призначені лікарем препарати зробили його млявим. Все змінилося, коли його дочка, медсестра, запропонувала спробувати теплі компреси з касторовою олією. Тричі на тиждень він накладав тканину, просочену олією, на нижню частину живота, покривав її плівкою і лягав із грілкою. Вже через кілька тижнів позиви почали стихати, а через 3 місяці Іван вперше за довгі роки став спати всю ніч. Він не був повністю вилікуваний, але знову здобув бадьорість, ясність розуму і енергію. Друге. Випадіння волосся. Спробуйте цей натуральний засіб. Спочатку все непомітно, трохи більше волосся на гребінці, ріденьке місце на потилиці або лінія росту волосся, яка з кожним ранком здається дедалі вищою. Для літніх людей, особливо чоловіків, потоншення волосся – це ще одне тихе нагадування про те, що час не стоїть на місці. З віком однією з ключових причин випадіння волосся стає не просто сам час, а дигідротестостерон, ДГТ, активна форма тестостерону, що звужує волосяні фолікули. Традиційні методи лікування часто супроводжуються довгим списком побічних ефектів, тому дедалі більше людей знову звертаються до природи. Касторова олія холодного віджиму багата на рицинолеву кислоту, вітаміном Е і омега-9 жирними кислотами, поживними речовинами, які живлять шкіру голови, покращують кровотік. Візьмемо, до прикладу, Миколу Степановича, 68 років, пенсіонер. Роками він мовчки спостерігав, як рідшає волосся на скронях і на потилиці. Нарешті він вирішив спробувати щось нове. Двічі на тиждень він втирав у шкіру голови теплу касторову олію, іноді додаючи кілька крапель ефірної олії розмарину. Робив він це перед сном, залишаючи олію на ніч і вкриваючи подушку старим рушником.
Спочатку змін майже не було, але вже до п'ятого тижня він помітив – у душі стало випадати менше волосся. А до третього місяця навіть його перукар сказав: «Що б ти не робив, не зупиняйся, це працює». Микола не просто побачив новий ріст волосся, він відчув це. Третє. Болі в суглобах заважають вам рухатися. Все починається з легкої скутості, можливо, в колінах, коли ви встаєте вранці, або в попереку після довгого сидіння. Ви списуєте це на вік, на погоду. А потім, у якийсь момент, ви помічаєте, що уникаєте сходів, відмовляєтеся від прогулянки або хапаєте поручень трохи міцніше, ніж раніше. Біль у суглобах повільно вкрадається в життя, поки одного дня ви не усвідомите, що він вже відняв у вас частину звичок, захоплень і навіть самостійності. Для мільйонів літніх людей знеболювальні дають тимчасове полегшення, але за це доводиться платити. Побічні ефекти роблять такі препарати неприйнятними. Ось чому дедалі більше літніх людей звертається до старого, м'якого і несподівано ефективного засобу – касторової олії. Касторова олія не просто домашній засіб, це терапевтичний продукт, ефективність якого підтверджена наукою. В її основі рицинолева кислота, рідкісний жир із вираженими протизапальними властивостями. При м'якому масажі з наступним накладанням теплого компресу олія проникає глибоко, посилює кровообіг і стимулює лімфообіг. Особливо запам'ятався випадок Петра Івановича, 74 роки, колишній столяр. Роки фізичної праці позначились на його колінах і плечах. «Я більше не жив, я боровся з болем», – говорив він. Все змінилося, коли його дружина знайшла в інтернеті домашній рецепт. Тепла касторова олія втирається в суглоби, потім накладається м'який рушник і грілка на 45 хвилин. Спочатку Петро поставився скептично, але вже через 3 тижні регулярного застосування він помітив реальні зміни. Менше скутості вранці, легше рухи. І вперше за багато років він міг дійти до поштової скриньки, не роблячи пауз на півдорозі. Четверте. Поліпшення травлення і регулярності. Для багатьох літніх людей травлення стає тихою щоденною боротьбою. Ви закінчуєте прийом їжі і замість почуття ситості відчуваєте важкість, здуття або млявість. Іноді це гази, іноді відчуття розпираючої повноти. А у деяких тривожне питання: а сьогодні знову буде закреп? Ви пробуєте клітковину, п'єте більше води, навіть вдаєтесь до проносних із аптеки, але нічого не здається правильним.
Це тому, що більшість комерційних рішень змушують організм рухатися, замість того, щоб працювати в узгодженні з його ритмами. Те, чого дійсно потребує організм, особливо з віком, це не поштовх, а м'який шанобливий імпульс. Ось де вступає в гру касторова олія. Не як подразник травлення, а як м'який союзник. Згадаємо Ганну Петрівну, 70 років, колишню вчительку. Роками вона страждала від здуття живота, незалежно від того, що їла. Навіть простий салат викликав у неї болісні спазми. Нарешті, за порадою подруги, вона спробувала чайну ложку харчової касторової олії, розчиненої в теплій лимонній воді наче серце, один-два рази на тиждень. Перший раз вона відчула легкість. Не збудження, не тиск, а просто легкість. Через кілька тижнів її травлення стабілізувалося. П'яте. Стимуляція кровообігу і здоров'я шкіри. Ви знаєте це відчуття? Холодні руки, навіть коли в домі тепло. Ноги схожі на шматки льоду під ковдрою. Легко списати це на вік або зниження активності, але правда набагато глибша. Ці симптоми часто вказують на поганий кровообіг, проблему набагато поширенішу і серйознішу. Коли кров погано циркулює, організму складно постачати м'язи, тканини і шкіру необхідними поживними речовинами. Результат – втома, набряки, суха тьмяна шкіра. Те, що робить касторову олію такою ефективною в цьому контексті, не тільки її зволожувальні властивості, а здатність стимулювати глибокий кровообіг і лімфатичну циркуляцію. Шосте. Заспокойте нервову систему і покращте сон. Це тихе страждання. Лежиш вночі із закритими очима, а думки біжать галопом. Втомлений, але не розслаблений. У кімнаті темно, але в голові шум. Рахунки, спогади, болі, жалі, список справ на завтра. Для багатьох літніх людей сон стає дедалі невловимішим з віком. Лікарі часто призначають снодійні, але багато літніх пацієнтів справедливо ставляться до них з обережністю. Такі препарати можуть тимчасово допомогти заснути, але також викликати загальмованість, залежність. Хоча касторова олія давно відома своїми травними і протизапальними властивостями, небагато хто знає про її унікальну здатність заспокоювати нервову систему. Це відбувається завдяки взаємодії з блукаючим нервом, головним перемикачем організму в режим відпочинку і відновлення. Підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, поставте лайк, напишіть у коментарях, чи спробуєте ви цей метод. Бережіть себе!